Сьогодні усі жителі нашого міста та й уся Україна віддає шану загиблим на Майдані. Це їх сьогодні називають Небесною Сотнею. Вони віддали життя за свою Україну, за наше майбутнє. Це молоді хлопці чи досвідчені чоловіки, які без страху стояли на барикадах у Києві, на Майдані, на Інститутській, на Грушевського. Їхні гарячі серця зупинили кулі найманців бандитської банди. Для вас і для нас вони справжні герої України. Вони зробили найважче, а нам залишається жити так, аби їхня смерть не була марною. Вони вже стали героями України, нашою Небесною Сотнею. Ім'я жодного з тих, хто загинув на цій війні, забути не можна. Сьогодні наш район прощається з ланчинцем Шереметом Василем, Василем Олександровичем, п'ятдесятого року народження. Був поранений і не вижив у лікарні. Залишилися без батька троє дітей та дев'яностотрьохлітня мати. Просимо всіх, хто бере участь у похоронах, підійти до автобусів.
Швидко! Ліво! Руш! Кроком! Руш!